Вітаю на 31-му уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали, як створювати стрибаючу текстову анімацію. На цьому уроці ми будемо створювати цікаву текстову анімацію з вогнем. Тож не будемо гаяти час та поїхали! Отже, на цьому уроці ми будемо розбирати ось таку цікаву текстову анімацію з вогнем. Тож відкриваємо After Effects, створюємо нову композицію. Час в нас буде 5 секунд, фон чорний, назву дамо Main або головна. Натискаємо ОК. Далі нам потрібно створити ще композицію. Назву дамо Text Fire, де в нас буде текст. Беремо правим кліком миші New, створюємо текст. Пишемо Motion. Шрифт у нас буде Montserrat, насиченість Bold, розмір 200, колір білий. Далі ми беремо комбінацію Ctrl-Alt-Home, центруємо Anchor Point та центруємо Ctrl-Home текстовий леєр. Тепер відкриваємо плагін FX Console комбінацію Ctrl-Space, щоб до тексту додати ефект Gradient Ramp. Перший колір ми робимо помаранчевий FF6620. Другий поки що візьмемо цей. Беремо наші важелі і тягнемо десь ближче до тексту і по центру. Тепер цей колір ми можемо зробити трошки темніше. Змінимо ці дві цифри на 48. Далі з текстової композиції ми створюємо нову композицію. Треба активувати режим 3D. Далі ми робимо дублікат Ctrl-D та розгортаємо у дублікаті параметр Position клавішою P на клавіатурі. І робимо значення по вісі Z 10. Робимо ще один дублікат. І для Position робимо 20. Створюємо ще один дублікат. І для цього значення ми робимо значення 40. Цим всім ми змістили наші текстові леєрси по вісі Z. В результаті ми отримаємо ось такий текст, трохи додавши об'ємності.
Добре, з цим розібрались і зафіксували. Тепер ми знову відкриваємо FX Console і шукаємо такий ефект, як Colorama. Та трохи змінимо значення. Розгортаємо Output Circle, змінюємо пресет на Fire або вогонь. Далі Blend Width with Original ми зробимо 80%. Тепер нам потрібно ще зробити два дублікати нашого першого леєрсу. Ctrl-D, Ctrl-D. І для перших двох ми додамо режим накладання та відображення Add. Добре. Для першого ми видаляємо ефект Colorama та поки вимкнемо видимість. А для другого ми змінюємо значення Blend with Original на 0%. І через FX Console ми додаємо ефект Glow, де одразу змінюємо значення Glow Radius до 20. Також шукаємо через FX Console ефект Block Dissolve і розміщуємо його нижче колорами, але вище Glow. Далі змінимо значення для параметрів в цьому ефекті. Дивіться, одразу примітка. Я не розбираю кожен ефект окремо, всі його параметри, тому що це займе дуже багато часу. А не всі полюбляють дивитись затягнути як лекція відео. Тому, якщо вам безпосередньо буде цікаво, ви зможете почитати більш детально про той чи інший ефект. Тож, міняємо Transition Completion на 33%. Block Width ми робимо 10. Block Height також робимо 10. І Feather робимо 5. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Тепер беремо ефект Colorama та комбінацію Ctrl-C копіюємо та Ctrl-V розміщуємо його для першого нашого текстового леєру.
Далі вмикаємо видимість та ще беремо ефект Glow, також його копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. І ще ми додамо ефект через FX Console, відкриваючи його Ctrl-Space, який має назву Fast Box Blur. Робимо тільки вертикальний і робимо Blur Radius 70. Добре, з цим також розібрались та поїхали далі. Трохи згортаємо, щоб нам не заважало. Ще нам треба додати ефект Turbulent Displace. І змінюємо Displacement, замість Turbulent ми робимо Turbulent Smoother. Далі Evolution ми робимо 130 градусів. Amount ми змінюємо до 100, а розмір або Size ми робимо 50. І тепер ми його і будемо анімувати. Для цього ми будемо використовувати Offset Turbulence. Переходимо на кінець шкали часу та фіксуємо ключовий кадр. Повертаємося на початок шкали часу і беремо ось цю крапку з центру, попередньо виділивши сам ефект Turbulence Displace, і тягнемо приблизно ліворуч та донизу. Добре. Тепер робимо дублікат нашого ефекту Ctrl-D та беремо цю крапку та тягнемо праворуч. Можете затиснути Shift. Також нам треба додати ще ефект Linear Wipe та змінити значення. Для Wipe Angle ми робимо 0 градусів. Далі Transition Complexion ми змінюємо до 50 градусів. І Feather робимо також 50.
І якщо ми програємо анімацію, то побачимо ось такий цікавий результат тексту у вогні. Отже, з цим розібрались і зафіксували. Повертаємось до композиції Main та переносимо композицію Text Fire 2. Давайте її перейменуємо Text Main. Переносимо до нашої головної композиції Main. Одразу робимо 3D режим. Далі нам потрібно створити бекграунд або фон, тому ми правою кнопкою миші клікаємо на порожньому місці, обираємо New Solid Layer. Назву даємо BG, Make Comp Size, натискаємо ОК. Далі за допомогою FX Console ми знаходимо Gradient Ramp. Тепер першу крапку ми переміщуємо десь так вверх та праворуч, нижню крапку ми робимо ліворуч і донизу. Другий колір у нас залишається чорним. Перший колір ми робимо 1 E 0606. Він ближчий до темно-червоного. Ось такий результат в нас вийшов. З цим розібрались і зафіксували. Далі нам потрібно створити камеру. Для цього також ми робимо правим кліком миші New Camera. Нам потрібно 35 мм пресет. Тягнемо вверх над нашим text main. Далі створимо ще Null Object. Для нього активуємо також режим 3D та нашу створену камеру прив'язуємо до нашого нульового об'єкту. Поки вимикаємо видимість нульового об'єкту та створимо ще один Solid Layer.
Тепер, не виходячи з цього леєру, ми беремо інструмент Ellipse Tool та робимо ось таку маску. Можемо зробити трошки більше і трошки ширше. Далі розгортаємо Mask, робимо Mask Feather 500 і Mask Opacity ми робимо 60%. Далі для нашої маски ми додаємо ефект Fill. Колір ми змінюємо на помаранчевий, тому ми замінюємо FF9620. Добре. Маємо ось такий блік для нашого тексту. Але ми ще зробимо opacity самого леєру, відкривши клавішою T на клавіатурі, і змінимо значення до 70%. Добре. Далі ми повертаємося до нашої камери та 0 об'єкту. Та переходимо до кінця шкали часу. Потім для Null Object ми відкриваємо параметр Position клавішою P та змінюємо значення по вісі Z на 100. Фіксуємо ключ, повертаємось до початку шкали часу та змінюємо значення на мінус 100. Виділяємо обидва ключі і додаємо режим Easy Ease клавішою F9. Добре. Тепер створимо ще одну композицію. Назвемо її Particles або частки. Натискаємо ОК. Тепер створюємо новий Solid Layer. Також можемо назвати його Particles.
Тепер за допомогою FX Console шукаємо такий ефект. CC Particle World. Далі в вкладинці Grid and Guides ми вимикаємо все, окрім радіусу. Тепер параметр Burst Rate ми змінюємо, робимо 1. Longevity робимо 7. Розгортаємо вкладинку Particle. Обираємо тип Shaded Sphere, де Burst Size ми змінюємо до 0,07. Death Size ми змінюємо на 0. Колір перший ми робимо помаранчевий FF A200. Другий колір ми робимо 7, 5, 0, 2, 0, 2. Добре. Переходимо до вкладинки Producer і змінюємо значення радіусу X, Y та Z, де в нас буде для радіусу 1 900, радіус Y в нас буде 0,325, радіус Z в нас буде 0,170. Виділяючи ефект, в нас має вийти ось така напівсфера. Добре. Ще переходимо до вкладинки Physics, де Physics Animation ми змінюємо на Direction Axis, Velocity ми робимо 0,10, Gravity ми робимо 0,010. І тепер, якщо ми програємо, ми побачимо ось таку анімацію наших часточок. Плавна поява, те, що нам і потрібно. Тому повертаємось до головної композиції, переносимо композицію Particles на початок всіх леєрсів.
Звісно, ще ми можемо додати музичну доріжку. Я вже цього робити не буду, думаю, і так все зрозуміло. Та можемо програти результат. Тож, на цьому все. Сподіваюсь, цей урок був цікавий. Чекаю вподобайки та підписуйтесь на канал. І до зустрічі на наступному уроці.